Так, <clears throat> всім мої вітання. Зараз я вам показую, як виглядає. Ну, а зараз я в машину сяду, щоб не ричати. О. Фу. Так, все, я в машині. Що я хочу сказати? Це я знаходився на регіональній митниці. Тут, якби другий inspection проходила товар, який я привіз. Я тут простояв двадцять шість годин. Рівно. Не більше, не менше. Подивимося, як мені оплатять ті години. Фух, це зразу на границі тут, де Детройт. З Детройта на Канаду приїжджав. І це все діло, коротше. Так. Ну, зараз буду їхати, розкажу. Так, ну, ну що, начну я свій коротенький розказ такий про це, де я тут осіяв, обітав, як там правильно сказати. Так. Зараз подивлюся, де в мене на якому exit і мені з'їхати, заправитися. Все, виїжджаємо, я буду... Їдемо, коротше, тому що, в принципі, то би було добре вже їхати в сторону дому, а я тут ще навіть до, до Місісаго не доїхав. Ха. Отакі вам справи. Отак мене промаринували. Ну, що я вам скажу, одним словом, всі, хто будуть вести курятину, майте на увазі, в таких бегах, коротше, вона просто зверху накидана, що це процедура, якщо хтось буде працювати, власно, в тому руслі, процедура довга і не цікава. Все, що я можу вам сказати. От такі в нас справи. Радості практично немає. Жара невиносима, жарко, неприємно, ну але тим не менше, як то кажуть, працювати треба. Ну, саме більше мене цікавить, як мене заплатять за це все. Ох, мені цікаво, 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 надзвичайно цікаво. Так, я дивлюся, це виїжджає. Ладно, ми його випустимо і там і так хтось несеться. Ну, це мені саме більше цікавіше. Скільки часу відстояти. Це просто капець. Так, ну що, будемо потихеньку, ви, як то кажуть, висуватися. Ну давайте будемо пробувати.
Ну, як то кажуть, от, е, в тому вся, всі мінуси роботи на ріфах, на тому всьому. Ну, я би так сказав, напевно. Тому що з тими всіма якби двіжухами получається не дуже добре. Так, от бачите, теж плюси роботи, тягати автомобілі теж радості багато, повні штани, от тут теж завантаження всюди, де можна. Так, зараз я вам покажу. Ну, можете подивитися, отут малесеньке це містечко, як воно називається, я вже забув, але я можу сказати, це не проблема. Зараз я вам скажу, як воно називається. Де ми зараз знаходимося. А ми знаходимося зараз. Де ж ми знаходимося? Справа Детройт. А це в нас що? Справа Детройт. Зараз я вам скажу, шановні. А може і не скажу. <laughs> Ні, я ще не скажу. Я ще не скажу, тому що мені треба... Я коли рушаю, в мене перестає, я текстів не бачу. Тут треба включати, типу якби наговор... Ну, воно говорить, і туди я бачу. Ну, коротше, неважно, одним словом. Ну це, ну тут зразу. От я зараз по тій дорозі, я прямо вийду на центральну таку широку дорогу, там направо буде зразу, це буде вже границя, це вже границя буде починатися. Тобто я, в принципі, е, получається, я навіть не знаю, міст, напевно, нейтральна сторона, якби, от між Детройтом і цим містечком. Це як виходить, нейтралочка, нейтралочка така, там, де через міст переїжджати. Ну, то й теж міст там роблять, там час від часу бувають теж корки, пробки, затори, як хочете. Як вам, як вам більше подобається, так і будемо називати. О, ціла система виїзду. Ага, тут бачите, теж бідняга зупинився. Ну, так нічого досить. Ну, зато місто, місто на кордоні з ю ес а. Це, це Онтаріо у нас, все як має бути. Та, якось я теж так став. Дуже вдачно. Ну, не знаю, досить, досить акуратно так. В принципі, як на мене, досить нормально, акуратно. Нічого, супер-пупер. Видно, що тут, напевно, думаю, не є дешеве житло, тому що біля кордону. Біля кордону завжди, я думаю, що трошки дорожче, ніж це. Ну і тут не є якийсь такий район супер. Ви ж бачите, опа, зараз зупиняємося.
О! Так, зупинилися. Зараз я вам скажу, як називається оце містечко. Я вже сам, мені вже сам, слухайте, цікаво, як воно називається. Я щось тор-, торможу, торможу. М, так, це не це. Так, так, так. Вінздор називається, де є, це є Вінздор. Нарешті. Родив, <laughs> можна сказати. Вінздор. Отак. Е, хто буде їхати сюди з тими всякими м'ясигами, коротше, на ту другу інспекцію, якби то рахується вже друга inspection. Е, там така ситуація, що тут магазин зразу е, китайський, е, реально китайський магазин, і я до нього пішов. Е, вчора я там зробив екскурсію. Е, можу вам сказати, я там купив дванадцять кілограм цукру, <laughs> тому що нормальна ціна була. Ви знаєте, що йдуть впереді закрутки, треба було цукор купити. Коротше. Я спочатку купив одну пачку, от сюди направо це границя. От, де ви бачите, от сюди, якщо я поверну, я би от border і U S A. Ну, але ми їдемо в Канаду, нас це не цікавить. І цей. Так от, я сказав своїй коханій дружині, кажу, сонце, кажу, тут, слухай, такий вроді цукор нічого по ціні. Вона каже, ти скільки взяв? Я кажу, пачку. Вона каже, ти що не знаєш, що там впереді закрутки йдуть, ти там сідр хотів робити, якусь там ще щось, ще щось. Ну, коротше, я швидко поняв свою помилку, зібрав, як то кажуть, в останній кулак силу і погнав швидко тратити гроші купляти цукор. Купив я, ну, багато не мало, купив дванадцять кілограм цукру, <laughs> затарився і, коротше, везу його додому. Як то кажуть, бачите, що тут а, теж мають свої плюси. Так от, я про цей магазин хотів сказати. Ну що, китайський магазин, коротше, музика така, така ля-ля-ля, знаєте, все в китайському стилі таке грає, так. Е, персонал такий привітний, що, ну, взагалі такий перекорчений, не добрий день, не на серматрі, тобто взагалі такі, е, десь, я не знаю, вони там тихо ненавидять, чи що, тут всіх, я без поняття. А може в них така культура, без поняття теж. Ну, по факту, вони взагалі там, коротше, не дуже привітливі. Ну, але зато я не про них хотів сказати, хотів сказати про, власне, вибір, який знаходиться а, в них, розумієте? В них був там такий вибір, що це просто капець. Ви собі не представляєте, там стільки всього було, я, ну, я в житті реально не бачив стільки всього. Тобто стільки морепродуктів, от власне, ну видно, що вони, знаєте, люблять морепродукти, це основне. Такі овочі, яких я в житті не їв, фрукти теж, яких я теж, я вам чесно кажу, навіть живучи тут, я їх ще не пробував навіть, розумієте? Тобто та ситуація була досить цікава.
Як на мене. Але я бачу, ви знаєте, що тут багато китайців, я звернув увагу. Серйозно. Отут, тобто я так, ну, не знаю, чи може мені так просто попалося, але китайців достатньо. Тому майте на увазі, що хто поїде жити в Віндзор, ви будете мати прекрасний китайський магазин, якщо ви любите китайську кухню. Тому що, а, там, до речі, теж була готова їда вже. Ну, я так не рискнув, я то думаю, ладно, в дорозі їсти то, що желудок не знає, це трохи, знаєте, чревато такими проблемами великими. Можна, як то кажуть, не завжди знайдеш <laughs> вчасно бігунка як лапа, <laughs> то будеш гасати по всіх парковках, не гроші заробляти, а їздити від паркінга до паркінга. Тому я і не вирішив не їсти. Ну, скажімо так, я раз пробував був їхню е, тут їду, там м'ясо таке. Ну, воно мені не сподобалось, тому що воно досить таке специфічне, воно таке якесь в оцеті сильно, коротше, якесь таке, ну, не дуже мені щось воно зайшло. Хоча знайомий в мене, так він так його оплітає повним ходом, йому дуже подобається, він каже, що йому взагалі та їда. Тобто, опять же, все на любителя. Отак. Ну, в принципі, що, зараз подивитися трошки на це містечко, чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть. І все, і в принципі далі я буду газувати, мені їхати багато, я приїду якраз пів п'ятої, а може і п'ята. Боюся, що я сьогодні не встигну розвантажитися, скоріше всього. Але тим не менше. Ну, як то кажуть, що зробиш? Нічого не поробиш. Така в мене доля. Яка то вже перша година. Ну, ні, тут в дванадцята. дванадцята година, а мені туди двісті тридцять, двісті двадцять три майла їхати. Коротше, багато їхати, вже під сам вечір туди проїду. Плюс пробки, шмопки, то я так поняв, що я навряд чи я там буду вчасно. Що так? Отак, отак. Ну, в принципі, тут вже більше нічого цікавого не буде. Це я вам точно можу сказати. Ну, можете звернути, як, як розбирають фасад. Бачите, не все строять з дерева, так само є і з цього, з бетону построєне. Добренько, буду закінчувати все. Дякую, що дивитеся, підписуйтеся, всього вам найкращого, бережіть себе і хай вам щастить.